Марко Вовчок. Горпина. Перше. Старий Якименко оженив сина та таку-то вже невісточку собі взяв, що й не сказати. Білолиця, гарна й весела, а прудка, як зайчик. І в хаті, і на дворі в'ється, порядкує, господарює, і співає, і сміється, аж геть чутно її голосок дзвенячий. Аби на світ благословилась, уже вона й прокинулась, як рання пташка, і клопочеться, і бігає, і свекру догодить. Услужить, і чоловіка пожалує, і діло не стоїть. Зроблено все. Живуть щасливо, любенько. Старий на їх глядячи, тільки Бога милосердно дякує. Одно й журило їх, що діток Господь не дає. Вона була як де попаде чужу дитинку, то вже й цілує, й милує, а сама зітхне тяжко. Аж ось послав їм Господь, уродилась дівчинка, так то вже кохає та пестить Горпина свою первичку. І з рук не спускає, аби прокинулась, аби поворухнулась. Уже вона й коло колиски, і хрестить, і цілує, і колише, і співає над нею. На панщину поженуть, дитинку за собою несе, та вже й моститься там з нею. Сама робить, а око біжить до дитинки. Ото було молодиці й жартують. А що, кажуть, ваша дочка Горпино? Вона й почне. Та вже сміхається сестриці голубоньки, і рученята до мене простягає, вже знає мене, ні до кого не йде, тільки до мене. Свекор бубликом манив не хоче, і в долонечки вже плеще. Вийду я з хати, та з-за двері, і дивлюсь, а воно й водить оченятами, шукає мене. Розумна, розумна зросла, кажуть. Готуй лишень посох та рушники, хутко й свататимуть. А дівчинка справді, як та квіточка розпускається. Таке славне дитятко, веселе й здорове. На причудо. Друге. Тим врем'ям помер наш пан, почав молодий господарювати, і старий був недобрий, а сей такий лихий, що нехай Господь боронить. Так людей жене гірш, як тих волів. Оте три дні панські отбудем, а четвертий заподушне. П'ятниця й субота якісь толочні повидумували. А яка толока? Не то страви, та й хліба не дають. День при дні, день при дні робимо. Перше вже сподівались, молодий пан буде добрий, та й дождали собі доброго. Він був не дуже багатий, а жити пишно у розкоші великій хотів по-панськи. Що йому до того, що люди було на ниві падають? Він собі то коней заведе таких, що як змії, то коляску купить новеньку, то в місто поїде, там стратиться. А нам іще, було, кажуть, сусідні панки. Вони заходять часто з чужими людьми в розмову. А своє то б'ють так, як і великі пани. Або рука досягла, то й кажуть було. Десь у вас теперенький пан добрий дуже. Так говорить, що аж лихо, що мужиків треба й наукам учити, і жалувати, і не від що.
Десь його мудро дуже навчено. А се справді перше говорив, що й хати нові поставлю у три віконця, а потім то й старі розвалились. Може, його недобре й учено, та, мабуть, панську істоту не переробиш. Все село як за стінку засунулось, такі смутні всі, що сумно й глянуть. Тільки Горпина трохи веселенька, тішиться малою донечкою, та й про громадське лихо забуває. Та не минула й її лиха година. Занедужила дитинка, кричить, плаче, Горпина й сама плаче над нею. Та нічого не врадить. Бігав старий свекор до лікарки, нема дома. Та навіть із молодиць нема нікого. Всі на панщині, далі й за Горпиною прийшли. В мене дитина не здужає, каже вона плачучи. Панові треба робити, а про твою дитину байдуже, мусила йти. Узяла дитину, обгорнула та й пішла, а воно біднесеньке кричить та кричить. Дойшли. Пан зустрічає сам, такий гнівний. Крий, мати Божа, почав її словами картати, а дитиночка на руках так і пручається, кричить, пан іще гірш розгнівався. Геть ту дитину! Гукнув. Геть, треба мені робити, а не з дитиною панькатись. Звелів десятнику додому однести. Ой, панночку, голубчику, благає його Горпина плачуще. Нехай же я хоч однесу сама, панночку мій, будьте милостиві, це моя дитинка єдина. Неси, неси, каже десятнику, а ти роби діло, коли не хочеш кари здобути. Понесли дитинку полем, і ще довго Горпина чула дитячий плач, жалкий та болісний. Далі все тихш, а там і зовсім затихло. Третє. Як уже вона там робила сей день, увечері прибігла додому, аж дух їй захватило. Дитинко моя, донечко, чи ви ж доглядали її, батеньку? Скажіть же бо, що і як? Та годі побиватись, дочко, каже старий свекор. Дякувати Господові, втихла трохи, та ненадовго. Вночі прокинулась і знов, та ще гірш страждає, аж горить. А радилась Горпина з бабами. Нічого не врадили, нічого не помоглося. А тут день уже нахоплюється, треба на панщину йти. Згадала Горпина, що чула колись. Як дитина не спить, то настояти макові головки на молоці та й дать випити. Так вона й зробила. Нехай хоч воно відпочине, не мучиться, думає. Як дала їй, дитинка зараз і втихла, засипати почала. Та так кріпко заснула і не здригнулась, як крикнув десятник на весь голос. На панщину! Положила Горпина дочку в колисці, перехрестила та й пішла плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварились, і не слухає, аби їй до вечора дождати. Перемучилась день, сонечко вже за синю гору запало, а от уже й вечір. Біжить вона додому, біжить, убігла в хату, тихо й темно. Вона до колиски за дитину, дитина холодна лежить, не ворухнеться, не дише. Четверте.
Тату, крикнула. А чого, дочко, мене лякаєш? Я був задрімав, мала спить і досі. Горпина й слова не промовить, обхопила дочку руками та наче й замерла. Старий і знов задрімав. Світла, світла дайте, скрикнула. Тату, світла! Старий викресав огню. Що це з нею подіялось, думає. Та як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати Горпина, аж почорніла і страшно дивиться, а на руках у неї мертва дитина. Дочко, промовив старий, дочко. А що? Одмовляє. Бач, як помоглося, затихла моя дитинка, не кричить. А далі як заплаче, як затужить, де ті сльози беруться, так і ллються струменем. Почули люди, прибігли, говорять, вмовляють, вона мови не чує, і не одірвуть від дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі, свекор аж занедужав, стали похорон ладити. От уже й домовинку принесли новеньку, всипали квітками пахучими та зіллям. Горпино, кажуть, дай дитину. Не дала, сама обмила її і положила. Час уже й нести, а вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять, не чує, не слухає. Одвели якось, узяли й понесли. Глянула вона тоді вперше у круги, перехрестилась і собі пішла. Куди люди не ступлять, і вона слідком за ними. За тою домовинкою йде, словечка не промовить, і в церкві достояла, мов спокійна, та як стали ховати, Боже мій милий, так і кинулась за дитям у яму, ледве вхопили її та принесли додому, мов неживу. Хорувало воно тяжко тижнів ізо три, якось Господь помилував, вернув здоров'я. Та розум не вернувся, така вона стала якась не при умі. Цілісінький день ходить мовчки та городні маки збирає. А спитати нащо? А се, каже, для моєї дитинки. Взимку то все плаче. Нема маківки. Чим мені донечку рятувати? Аби почала перша маківочка бриніти, вже й угледить, і зараз вирве і любує їєю. Не натішиться, то ще діло робить, порається, а тільки зацвітуть маки в городах. Вона й хату покине і не вийде з тих маків. Ідеш понад городами, то й бачиш. Сидить між повними маківками в білій сорочці, гарно убрана, у намисті, і сама ще молоденька. Тільки як крейда біла сидить та перекидається маківочками. І всміхається, як дитина, а маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом повно.